Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте кожного дня робити для себе, по-перше, ви це робите ранкову зарядку, щоб бути здоровими і щоб ви були активні, щоб у вас була активність, зробили зарядку, щоб ви були активні цілий робочий день. Я маю на увазі сутки робочі. Ми сьогодні зробимо невеличку розминку і вправу на прес. Покачаємо сьогодні прес. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Я вас прошу, не забувайте підписувати свої домашні завдання по фізичній культурі, прізвище, ім'я, в якому класі ви знаходитесь, і число, від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Ми сьогодні з вами розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Поїхали. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Нахил голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спокійно, без різких рухів. 8, 9, 10. Продовжуємо. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 19, 20. Закінчили. Наступне завдання. Випади плечами. 4 випади вперед, 4 назад. Розпочинаємо. Випади плечами вперед. Раз, два, три, чотири. При цьому тримаємо рівно спину, спокійно. Тільки плечі розминаємо. Назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7, 8. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки в замок перед грудьми. Розминаємо пальці і кисті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Вільна хвиля. Поїхав спокійно. Раз, два, три. Продовжуємо. 4, 5, 6, 7, 8. У іншу сторону. Раз. Спокійно. Два, три, чотири, п'ять. Спокійно. 6. Без різких рухів. 7, 8. Руки в замок перед грудьми. Випад. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Продовжуємо. 7, 8, 9, 10. Закінчено. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно, без різких рухів, ноги на ширині пліч. Виконуємо завдання. Раз, два, дуже добре, старайтесь. Три, чотири, без різких рухів. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Два випади, пробачте, два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Виконуємо спокійно. Ноги на ширині пліч. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Зараз руки на пояс. 4 нахила тулуба вліво. На 5, 6, 7, 8. 4 нахила тулуба вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Спокійно, без різких рухів. Виконуємо. Дуже старанно виконуєте. Молодці, стараєтесь. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Молодці. І наостанок дві вправи останні. 10 нахилів тулуба. Якомога нижче. При цьому спину тримаємо рівно. Поїхали. Стараємось якомога нижче. При цьому не обов'язково торкатися до підлоги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Закінчили. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Робимо декілька разів. Поїхали. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. І наостанок стаємо на носки спокійно, тягнемося вверх. Раз. Перекатуємось, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе. Два. Закінчили. Переходимо до вправи на прес. Робимо 10 разів. Сьогодні прес і на сьогодні все. 10 разів руки за головою, потім на 10 раз робимо 10 раз наостанок і завмираємо на 10 секунд. Тримаємо. Один підход по 10 разів. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. Раз. Молодці. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Вісім. Дев'ять. І наостанок 10. І завмираємо на 10 секунд. Рахуємо услух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре, дуже всі великі молодці. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал. Не забувайте, якщо вам подобається, ставити вподобайки. Відправляйте мені по електронній почті, щоб я бачив вашу активність. Хто ви мені відправляє, тот получає оцінки. Якщо ви не будете мені відправляти, як я побачу вашу активність, як я побачу, яку активність ви проводите? Ті діти, які не можуть робити по якоїсь причини ранкову зарядку вправу, будь ласка, відправляйте мені свою активність. Чи ви займаєтесь, я маю на увазі не обов'язково спортивну, активну активність. Я маю на увазі, якщо ви ходите на якісь кружки, якщо ви займаєтесь якимось спортом, відправляйте мені це, щоб я бачив, щоб я мог вас оцінити і мог вам не тільки поставити оцінку, а оцінити вашу активність. Відправляйте мені і, будь ласка, коли ви відправляєте, не забувайте вказувати прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого ви відправляєте, якого числа ви відправляєте мені свою фізичну, спортивну, фізичну активність. Будь ласка, будьте здорові, до інших зустрічей, бувайте, до побачення.